Зараз офіси у нас усіх асоціюються з компаніями, які намахують людей. А як це відбувається насправді, ніхто з нас не має уявлення. Тож, уявіть, невідомо де, десь в центрі Дніпра. Поїхали.
Три цифрочки з звороту вашої карточки. Три, вісім, чотири. Умнічка, Наталочка. Все, ваші сім тисяч вже у нас. Ой, то пограйте та вигравайте. До побачення, Боже. <laughs> Як це було легко. А здавалось би, декан Ірпінського податкового університету.
Я тебе вітаю. Ювілейний сотий лох обработан.
Ну, взагалі-то лохиня.
Тобто тут ти повагу проявляєш.
Е! Е! Добрий день. Добрий день, кажу. Що, три рази маю говорити, чи що?
Ви хто?
Я? Я виграв. Вчора смс-ка від вас прийшла. Вітаю, ви виграли Kia Rio дві тисячі сьомого року. Червону. А то моя мрія була, щоб саме дві тисячі сьомого року.
Рік хороший був тоді.
Ну та, рік тоді хороший був. Долар по п'ять. Машини тоді хороші робили. У мене секс був. Четвер.
Слухайте, а ви, напевно, помилилися. Знаєте, а ну підіть там, пошукайте, можливо, десь далі.
Чуєте, та я вже замахався ходити. Я думав, що я до вас прийду, а від вас поїду на машині. Ну, в принципі, я вже на машину назбирав, але тут від вас смс-ка, о, ви виграли. Думаю, куди би то інвестувати?
Так, це подарунок на день народження?
Не знаю, але зараз ми його розпакуємо. Раз, два, три. А, то дві тисячі сьомого року ми не розчули.
А, та що як не...
То ви ж проходьте, сідайте. Так, е, чай, кава, можливо, цукерки з ресепшену принести.
Ці?
<laughs> Е, так, о, а може, ну, може ви хочете випити все-таки перемогу?
О, ні-ні-ні, я за кермом буду. <laughs>
Так, нам треба зараз все юридично оформити.
Да, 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 да.
Ми зараз невеличкий брифінг і до вас повернемось.
Угу.
Почекайте, будь ласка. Ка- Каже, за кермом буде сьогодні.
Да, слухай, все, класична схема, класична схема.
Зараз, да, да. Три цифри, це цифри з оборота карти. Три цифри. Работаємо, да? Все? Ну, типа,
А, ви говорите? То може я завтра прийду?
Ну, чекайте, чекайте, яке завтра? Ми ж просто спеціально для вас розробляли, ну, спеціалізовану, ексклюзивну анкету, да? Ваше ім'я.
Степан?
Угу. Три цифри звороту вашої карти.
А, а ви часом не шахраї?
Ні.
Ні.
Ну, добре. Та йо-моє, карта в інших штанах, а штани вдома.
Так може якось ну, там додому наберете, узнаєте, щоб вам сказали номер карти.
Та, можу до діда набрати. <laughs> То в мене з дідом, до речі, смішна історія є. Я ж то в дитинстві, ну, бізнес вирішив такий невеличкий, з зубною феєю. Взяв зуби, поставив під подушку. Зранку встаю, а там нема нічого. Певно, треба було свої ставити. Ну, так і з того часу дід зі мною не говорить.
<clears throat> Так, так, пацани, йдіть сюди. Е, значить, е, тільки що лохів розводив. Дзвонив Ігорю Ласточкину. Сказав, якщо він скине п'ятсот гривень, то може більше не бути тренером Ліги Сміху.
І він що?
П'ять тисяч доларів скинув.
<laughs> То тепер в пошуках тренера, як то кажуть, в активному пошуку.
О, а це що, новенький?
<laughs>
Новенький чемпіон, переможець. Він виграв Kia Rio.
Яку Kia Rio?
Червону.
А, переможець! <laughs> То я вас вітаю! А ви думали, що таке буває тільки в кіно.
Кіно? Блін, ну я ні разу не був в кіно.
Чому?
То мені завжди на вході в кінотеатр білети рвали і все.
Ага. Ну то ви, може, онлайн купіть, картою оплатіть.
Ні-ні-ні, ви мені ті молоді нові штуки не, не вішайте. Я люблю, коли отако, готівка на кишені і все.
Чудовий вибір, я вам хочу сказати.
Акція!
Акція?
Акція!
О, та...
Е, на депозит готівку клади і...
І дві Kia Rio забери.
Червоні?
Одна червоніша іншої.
Була не була, ва-банк.
Це двісті гривень?
Ну, перерахуйте.
Так, чекайте, а ті гроші, які ви накопичили на машину, вони взагалі є?
Ну, нема. Ну, типа є. Ну, там, та ви ж мені на початку не дали сказати, розумієте? Перед вашою смс-кою до мене прийшла ще одна смс-ка. Пише, вітаємо, ви виграли один мільйон. Я думаю, ого, зайду до вас, візьму машину, потім на тій машині поїду і заберу той мільйон.
Кажіть чесно, просто вас конкуренти, да, до нас прислали, нашу схемочку хотіли виявити собі, щоб ви самі теж грошки заробляти, да? Ви, ви це, ви жук.
Які?
Ну а хто ви такий?
Так я з ес бе у.
Лукан.
Фея, дідо.
В кіно він не був.
А ні, в кіно я реально не був. Коротше, пацани, пакуйте їх.
Працює ес бе у! Всім на підлогу! Молодець, Степан!
Та яке, що не бачу тихо все.
Ти наш найкращий.
Ти наш найкращий агент під прикриттям.
Та ти розумієш, я от вже майже от в руках Kia Rio мав.
Та не переживай, за цих трьох дають винагороду.
Серйозно?
Так, Kia Rio. Чорну.
Чорну тримай собі.
Лунь і Степан Вікоброда. Дякуємо!